Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за Ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві, що в перекладі означає вчитель, де ти перебуваєш?» Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона і каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, син Йонин, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі значить Петро. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодні велебні сестрички монахині, дорогі наші шановні браття рицежі святого Яна Павла II, сьогодні так прекрасно вони виглядять, навіть гарніше від ксьондза, мають сьогодні хоругву. Дуже добре, дякуємо їм за послугу. Дорогі шановні парафіяни, органістка, кохані любі в Христі Божі діточки. Коли ми слухаємо Євангелію, стараємося запам'ятати або звернути увагу на якісь такі особливі слова. Кожне слово в Біблії є дуже важливим. Мало того, кожна літера дуже важлива. Якщо ми читаємо Біблію в оригінальному записі, в мові єврейській чи арамейській, знаємо, що кожна буква – це також і цифра, кожна буква, літера – це також і слово, а навіть ціле речення, яке можна побудувати. Вони в цьому алфавіті своєму є дуже насичені в значність, у вирази. Але все одно, коли слухаємо якийсь опис події, стараємося зловити деякі слова, щоб потім собі їх відтворити або відразу слухаючи, бачимо якусь історію, якусь подію, навіть пейзаж. Колись це часто можна побачити образ Пана Ісуса, який йде до Емаус після Воскресіння і два учні з ним, або образ, коли Ісус йде через лани, поля, засіяні пшеницею, збіжжям, житом, і учні збирають колоски, збирають зернята. Або так, як сьогоднішня Євангелія, коли йде Ісус Христос, а за ним йдуть учні, Він, обертаючись, запитує, що ви шукаєте?
І колись, будучи десь в когось з парафіян вдома, чи це було при коляді, чи так при якійсь нагоді, побачив я один з таких образів, і так він мені відразу запам'ятався, тому що так був намальований, як я собі ціле життя уявляв цю подію з сьогоднішньої Євангелії. І так собі подумав, цей художник, маляр, який хотів представити цю подію біблійно в цей момент, коли малював, власне, так думав, як я, таке мав уявлення. І таке цікаве співпадіння, що, власне, десь закінчується поле, є якась дорога польова, починається ліс чи якась посадка. І так з правого боку знизу, якби до лівого боку догори, йдуть ці апостоли, пізніше вже апостоли, учні Йоаннові, йдуть за Ісусом Христом і починають з Ним розмовляти. І якраз намальована пора дня, та, котра сьогодні вказана через святого Йоанна. Було це близько 10-ї години. Не сама година є найважніша, але звернув увагу святий Йоанн Апостол на цей момент, який відбувався тоді. Зустріч з Ісусом. Ми знайшли Месію, так кажуть апостоли. І ось так він перейнявся тим, так, напевно, очікував цієї зустрічі. Така ця зустріч була конкретною відповіддю. Такий захват якийсь пережив, вдохновлення. Це Йоанн Апостол, що в своїй Євангелії пише, котра була пора дня. Ось можемо замітити, що в нашому житті, коли є такі важливі для нас особисто події, ми можемо запам'ятати, який день, яке число, місяць, рік. Можемо запам'ятати, чи це було зранку чи вечором, хто ще був біля нас. Навіть можемо запам'ятати, яка погода була. І сьогодні цей уривок Євангелія показує нам, що зустріч з Господом Богом, вона проникає не тільки нашу свідомість, очі, слух, дотик, але проникає теж наше ціле єство.
Цілу людську душу, цю духовність. Хтось може назвати це якусь психічність, психологію, відчуття, почуття, підсвідомість. По-різному люди можуть називати цей момент, який доторкнув їхнього життя. І сьогодні ми, коли переживаємо час Божого народження і вже дивимося на цього Пана Ісуса, бо так нас Костюл вчить через щоденні читання, бачити в цій маленькій дитині правдивого Месію, дивитися на нього і бачити, що Він колись зробить, ким Він буде. Так як не раз колядуємо в коленді «Спи, Ісусе, спи», не питай, що колись буде, хрест тобі зготовлять люди. Цій маленькій дитині ми вже говоримо, що його чекає, чому він прийшов на цей світ. І ми теж, як діти Божі, коли усвідомлюємо собі нашу місію на цьому світі, повинні побачити, що в нас бачить Господь, кого Він в нас бачить, в якій ситуації Він нас бачить. І правда є така, що ми самі не тільки якби розписуємо за себе, бо так не раз, пам'ятаю, ще в садочку чи в школі часто хтось казав, не розписуйся за других, так? Бо якщо хотіли там виправдатись чи скрити якусь прикру ситуацію, чи провину свою, то казали, а це він робив, а ми з ним були, а та я то казала. І пам'ятаю, вчителька говорила, не розписуйся за других, так, кожен за себе. Але ми, як християни, завжди розписуємося двома руками, за себе і за когось. Тому що через нас люди пізнають Бога. І питання, чи Бога правдивого, чи Бога придуманого. Чи ми правильно малюємо образ Бога в людських очах, тому що колись Пан Єсус запитає своїх учнів, за кого люди мене вважають? А в кінці скаже, а ви за кого мене вважаєте? Так, якби хотів запитати, це через вас люди мене знають, так чи по-іншому. Це ви розповідаєте, хто такий Бог. Це ви є тими художниками, наприклад, для своїх дітей, внуків. Ви є тими художниками, які малюють Бога, небо і вічність в душах ваших дітей.
І вони так будуть розуміти. І ми не раз, дивлячись, наприклад, на дітей, як вже мова за це пішла, то можемо сказати, що ми більш-менш, але може в більшості процентів бачимо в цих дітях їхніх батьків, знаємо, хто вони, як живуть, як поступають. Може це бути припущення теж трошки таке несправедливе, але часто воно насправді збувається і підтверджується. Ну, тут скажу такий приклад, не знаю, наскільки він добрий, недобрий, але хтось мене попросив котрогось дня там підвести, парафіяни попросили, що там діти мають звідкись йти, ви будете їхати там додому, підвезіть їх. І по-перше, що коли з ними созвонювались, де ви є, вони, а ми вже бачимо машину вашу. Кажуть, так біжіть скоріше, бо мені треба швидко там ще десь вскочити. Добре, добре, дивимося, йдуть собі, знаєте, так в розслабон, так якби десь по пляжі ходили, нічого їх не інтересує. В машині, звісно, свої вислухали, так, зайшли, то добрий день, я кажу, здрасте, хоча знають, що це ксьондз. І це. І потім, як вийшли, можна сказати, дим, хмара за ними пішла, і ні день добрий, ні до відзення, нічого. Я собі думаю, от батьки навчили. Да, очевидно, без осудження, але якби ця дитина, наприклад, від батьків завжди чула, як треба поводитись, як потрібно достосуватись до когось, як потрібно культурно повестись, то завжди ця дитина, вона є цим магнітофоном, який потім грає то, що записав раніше від батьків. І чому я цей приклад кажу? Тому що сьогодні маємо дві постаті – святий Ян Хреститель і Ісус Христос. І от як Йоанн Хреститель розказував про Ісуса своїм учням, в який спосіб він намалював цього Месію в уяві хоча б своїх учнів, що коли вони побачили Ісуса і почули від Яна слова «Ось Агнець Божий», то вони розвернулися і пішли за Ісусом. Вони точно знали, що це Він. І коли Ісус запитав їх, що ви шукаєте, не кого, а що ви шукаєте? І вони відразу сказали, де ти перебуваєш? Це не є випадкова відповідь. Слово «перебуваєш», воно береться з джерела слова, наприклад, бути, жити, існувати.
А якщо візьмемо Старий Завіт, то побачимо, що ніяким іншим словом Бог себе не назвав Мойсеєві, як тоді, коли він запитував, хто ти такий. Господь сказав з палаючого куща: «Я присутній, я той, котрий перебуваю, я є той, котрий є, Яхве». І тому Ісуса могло це здивувати. Ісуса могло це здивувати. Ми хочемо побачити, де ти перебуваєш, тобто хочемо побачити твою присутність, де ти є насправді, коли ти є, де є, з ким є. Ось це перебування, ця присутність є дуже важлива. І часто ми можемо сказати, що люди, які живуть на цьому світі, які є близько нас, можуть бути менше присутніми від тих, які є далеко, або які вже повмирали. Хтось каже, мені батько, матір є дуже близькі, а вже померли десь років 10-20 тому. Дуже близькі, я їх відчуваю. Мама, яка чекає на народження дитини, може сказати, я відчуваю, що ця дитина вже є, я вже її бачу, розумію, чую, розмовляю з нею, бачу, як я граюся, а ще треба десь півроку чекати на народження. Дитина, котрої ще немає тут на руках, але вже є на світі, в лоні матері, може батько чи матір так сказати про дитину. Тобто ця присутність, вона є важлива насамперед через наше відчуття, через наші відносини. І настільки ця зустріч Ісуса з учнями Йоанновими, з хрестителями учнями, була важлива, що Ян Апостол, Євангелист, каже, було це близько 10-ї години. Ось як ми собі можемо пригадати, наприклад, коли ми були до першої сповіді, до першої комунії, скільки це годин приблизно було. Або, не знаю, хтось там познайомився зі своєю дружиною, чоловіком, перший раз побачили, який це день був, яка пора року. Очевидно, вже про шлюб не питаємо, тому що люди на шлюб дуже переживають. І, не знаю, чи це так спеціально, чи так вже судьба показує практику, але мало я зустрів людей, які пам'ятають свій шлюб. Це щось похоже до хрещення. Так? Сьогодні ми правили службу Божу в Завадинцях, і я питаю дітей, ви пам'ятаєте, як ви народились, як приїхали додому, хто був, які вони не пам'ятають. Ну, значить, склероз так, перший, а на старість буде другий. Але це не про то йдеться.
Може хтось в захваті, може хтось в такій влюбленості, да, забув. Але я пам'ятаю, колись таку розмову мав, одна жіночка, ну це не була сповідь, там, пам'ятаю, після служби в захристії там розмовляли, це ще було десь теж з років близько 10 тому. І каже: ойче, ну там чоловік любить собі вкрасти гроші наше спільне, у нас є спільне, каже, в шуфляді засуняне, а вона десь там бухгалтером робила в колгоспі. І каже, в мене сейф стоїть, ну але він всі коди знає і каже, що не поміняє, то все зламає і забере, бо йому там треба на пиво, бо десь до хлопців йде, бо ще кудись. І я кажу: пані, ну це не проблема, поставте цифри вашого шлюбу. Та ні, не може бути, каже, спробуйте. Приходить через тиждень, каже: ойче, як рукою зняло, старий не помне, коли шлюб брав, гроші на місці. Так, в захваті, забув, коли шлюб брав. Але це є важливе сьогодні, щоб ми побачили, як ми переживаємо присутність Бога, як ми переживаємо той момент, коли Ісус приходить до нас. І Він приходить кожен день в святому причасті. Так, можемо собі так натренувати розум, пам'ять, яку пісню співали на службу, коли ми приймали причастя, як ксьондз був одітий. Так, ну, різні ситуації, це було рано чи вечір. Так, колись одна жіночка прийшла на Житомирщині і каже: ойче, а що так є, що раз та комунія така солодка, раз така проста, раз якась такий інший смак. Так, ну відомо, це від муки залежить, да, але я кажу, ну залежить, як вам Пан Ісус смакує, наскільки ви його любите. Так, дитина теж цукерку як бере, вона вже усвідомлює собі, що це буде, але буває по-різному. І сьогодні цей смак Ісуса Христа, наскільки я відчуваю, що Бог є присутній, Він є в мені. Він не живе десь там, за далекими горами, за лісами. Він є тут зі мною. Він в моєму серці. І тому ця місія, яку дає нам Ісус Христос, є дуже подібна до Петра Апостола. Міняє йому Ісус ім'я. Ти був Симон, будеш Петро. Це означає скеля. Я на цьому камені збудую мою церкву. Ось наскільки ми можемо бути таким ґрунтом, відповідним ґрунтом, каменем фундаменту, на якому Бог може збудувати І коли ми запитуємо, а чому Бог мені того, другого, десятого чогось там не дає дару, може я ще не є цим ґрунтом і фундаментом, на якому можна будувати. Може варто себе ще переконати в цій вірі і в цьому сприйнятті Ісуса Христа, щоб Він міг далі будувати свій дім, свій костюл на моєму фундаменті, що я цей костюл не зрушу, що я його не переміняю, що я втримаю цей костюл Божий і передам другим, так як збудовані храми, котрим по сотні років, і вони передають віру з діда-прадіда на внука-правнука, і ми потім в такому захваті, скільки це років, там 300, 400, 500 років костьолові, скільки він поколінь пережив, але це є передання віри, що в цьому будинку знаходиться Бог. Він тут живе, Він тут зустрічається з людьми. І тому сьогодні таким живим костьолом є кожен з нас, де приходить Ісус Христос, і можемо собі трошечки цю Євангелію по-іншому уявити, що це Ісус йде за нами, а ми питаємо, що ти шукаєш? І Він каже, місця, шукаю місця. Як каже Колінда, не було місця для тебе, хотілось przynieść pokój na świat, przygarnąć do siebie rozproszone dzieci. Шукає місця. Це місце Бог може знайти в нашому серці. Ми можемо бути цим палацом, який відкриє свої двері Господу. Бо кожна людина розуміє, що Богові належить те, що найкраще. Ми приготовлюємося до свята урочистості Богоявлення трьох царів. Вони навіть думкою не пройнялись, що цар Всесвіту може народитись в стайні. Навіть в голову це не прийшло. Вони пішли до палацу, бо як же ж інакше може бути? І тому, щоб не розчарувати цих королів, які йдуть, мудреців, які йдуть зі сходу до Ісуса Христа, відкриймо палац нашого серця Богові. Бо якщо царі прийдуть до нас, то їм вже не потрібно буде йти до Віфлеєму. Вони вже зможуть в нашому серці зустріти Бога. І там вже не буде Ірода, там буде Господь царем. І вони не будуть мусили обманювати Ірода, йти іншою дорогою. Тільки будуть проголошувати, що зустріли Бога.
І цей момент буде настільки важливий, що вони навіть розкажуть, скільки годин це було і де вони зустріли. Тому просимо Бога про благодать такої щирості, готовності, служіння в цій місії, яку Господь нам дає, щоб ми могли причинитися до Божого народження в кожному людському серці. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився.